Моє ім'я Стів Де Меркадо. Я парфумер. Працюю в компанії Fragrance Resource. Як парфумер, я створюю аромати для Мері Кей. Нас надихнув 50-річний ювілей компанії Мері Кей. Ця вражаюча подія мала бути відзначена особливо. Аромат «Dance to Life» повинен емоційно звертатися до жіночих почуттів. Він має підіймати настрій і дарувати оптимізм. Ми прагнули зібрати до флакона усі пристрасті жіночого життя. Треба було підібрати необхідні елементи: жасмін, екзотичну розу і білі конвалії та поєднати їх так, щоб квітковий аромат розкрився у чарівний жіночий спосіб. Жінки цілого світу мають багато спільного. Кожна з них живе в ритмі власного танцю. Ми намагалися передати цей дух і тому створили аромат, що гортає жінку, немов танцюючи. Марі Каєш була жінкою, що надихає ювілейний аромат Dance to Life втілює її пристрасть до життя. А жінки, які носитимуть цей аромат, відчуватимуть натхнення.